З настанням весни природа прокидається від зимового сну. Повітря стає теплішим, сонячні промені пробиваються крізь гілки дерев, а на галявинах і узліссях починає танути сніг. Перші краплі весняного дощу зрошують землю, готуючи її до нового життя.
Проліски – одні з перших квітів весни. Їхні блакитні дзвіночки розкриваються під теплими променями сонця, нагадуючи нам про красу природи.
В Україні росте багато видів першоцвітів, і кожен із них унікальний. Вони з'являються ще тоді, коли ліс тільки починає прокидатися, створюючи казкові весняні пейзажі.
Серед найвідоміших – підсніжник. Ця тендітна біла квітка пробивається крізь сніг, ніби символ витривалості та надії. Не менш чарівна проліска, яка вкриває весняні галявини блакитним килимом.
На жаль, багато першоцвітів під загрозою зникнення. Люди масово зривають їх на продаж, знищуючи ці унікальні рослини. Але кожен з нас може допомогти.
Щоб зберегти першоцвіти, важливо не зривати їх у лісі, не купувати на ринках, милуватися ними у природі та розповідати про їхню цінність іншим.
Першоцвіти – це справжнє диво природи. Бережімо їх, щоб вони радували нас ще багато років.